Вітаю, друзі! Російські агресори знову завдали великої шкоди енергетичній інфраструктурі України, знищивши при цьому найбільшу ТЕС в Україні, а саме Трипільську ТЕС у Київській області. За словами глави наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрія Готи, обстріли призвели до дуже масштабної пожежі в турбінному цеху. Наразі на підприємстві тривають певні зусилля з ліквідації вогню. Я вам нагадаю, що Трипільська ТЕС була ключовим постачальником електроенергії для Київської, Черкаської та Житомирських областей. І це вже не перший випадок агресивних дій Росії проти українських енергетичних об'єктів. Раніше вони повністю знищили Зміївську ТЕС у Харківській області та окупували Вуглегірську ТЕС на Донеччині. Ці атаки стали частиною масованого сьогоднішнього повітряного удару, коли було застосовано 82 ракети різного типу і також дрони «Камікадзе». Українські сили ППО зуміли знищити 57 повітряних цілей. А також російські агресори вчинили напад на два підземних сховища газу в Україні. Незважаючи на обстріли, сховища продовжують свою роботу, а фахівці зайнялися ліквідацією наслідків атаки. І це вже не перший випадок. 24 березня об'єкти Нафтогазу були також пошкоджені під час аналогічної атаки на заході України. Харків теж зазнав обстрілів. В Харкові було зафіксовано близько десятка ракетних ударів, що призвело до проблем з електропостачанням у місті. Місцева влада повідомила про тимчасову зупинку роботи метрополітену з метою безпеки. Мер Харкова Ігор Терехов застеріг мешканців щодо можливих проблем з електропостачанням, оскільки атаки російського агресора спрямовані саме на енергетичні об'єкти міста Харкова. Загалом російські війська під час сьогоднішнього масованого повітряного удару на Україну націлились на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у 4 областях. Міністр енергетики Герман Галущенко підтвердив цю інформацію в своєму Фейсбук, наголошуючи на необхідності просто швидкого реагування на ситуацію. Зазначено, що об'єкти генерації та системи передачі енергії постраждали у Харківській, Запорізькій, Львівській та Київських областях. Енергетики вже залучилися до робіт з ліквідації наслідків атак. Ситуація щодо енергетичних об'єктів є критичною, і уряд робить усе можливе, щоб швидко відновити нормальне функціонування системи. Я вам нагадаю, що під час нічної повітряної тривоги в містах по всій Україні були зафіксовані вибухи. В Харкові спостерігалося понад 12 ударів балістичних ракет.
В свою чергу, Міноборони РФ цинічно прокоментувало атаку на енергетичну систему України. Міністерство оборони Росії заявило, що масштабна така атака на енергетичну інфраструктуру була відповіддю на удари, які Україна заподіяла нафтогазовій галузі та енергетиці РФ. Російські війська завдали удару високоточним озброєнням повітряного і морського базування, ну а також задіяла безпілотні апарати. Міністерство РФ стверджує, що всі цілі були досягнуті, а в результаті атаки порушено роботу українських підприємств саме військового призначення. А також, звичайно, було утруднено постачання палива військовим частинам Збройним силам України та перекидання резервів до районів бойових дій. В свою чергу, Головне управління розвідки України відреагувало на масовану атаку Росії. Представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов заявив, що масована атака Росії на енергетичні об'єкти в Україні є намаганням компенсувати те, що росіянам не вдалося досягти взимку. Він вважає, що ці атаки цілеспрямовано спрямовані на завдання шкоди саме цивільним об'єктам з метою ускладнення життя мирних громадян та збільшення гуманітарних проблем в Україні. Юсов підкреслив, що Росія робить ставку на руйнування цивільної інфраструктури, намагаючись підкреслити свою агресивність та поглибити кризу в Україні. Юсов наголосив, що такі дії вважаються воєнними злочинами, які вже були визнані міжнародними співтовариством. Але, як бачимо, Російську Федерацію це не зупиняє, на жаль. Тож віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі!